Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Віталій Олексійович, поясніть місце із Писання, де смерть та ад були вкинені в озеро Огняне. Об'явлення, 20 розділ, 14 вірш.
Давайте відразу відкриємо цей текст Божого Слова і прочитаємо його. Написано так, 14 вірш, 20 розділ. «А смерть і ад були вкинені у вогняне озеро, це друга смерть, озеро огняне». Ми бачимо, смерть і ад були вкинені в озеро огняне, а це друга смерть. Це означає, що людина є мертва через свої гріхи. Так написано. Людина мертва через гріхи. То є перша смерть, коли людина духовно мертва і фізично потім мертва. Смерть і ад. Смерть, коли людина через гріхи мертва. Ад, коли людина фізично померла в гріхах, вона йде в ад, це перша смерть. Але смерть і ад були вкинені в озеро огняне, це друга смерть. Тому друга смерть – це вже є, сказати, таке місце дуже страшне. Скажімо, я би порівняв смерть і ад як певна такий слідчий ізолятор, або якийсь такий, знаєте, де от людина вже несе покарання, певне засудження і так далі. Але коли відбувся суд, людину засудили і, скажімо, посадили на довічне ув'язнення. Все, тобто повністю. Так само і тут. Смерть і ад, тобто людина мертва через гріх, також фізична смерть пережила, були вкинені в озеро огняне, а озеро огняне, там, де черв не вмирає і так далі, тобто де плач і скрегіт зубів, це друга смерть. Це вже остаточне, вічне покарання для всіх безбожників. Ну так просто я можу це пояснити.
Спасибі.
Хай Бог благословить.
Якщо у вас є запитання, на які ви бажаєте отримати змістовну та чітку відповідь, надсилайте їх за посиланнями, які ви бачите на екрані, або ж в описі цього відео. На YouTube-каналі «Нове життя» обласний єпископ Об'єднання християн віри Євангельської, досвідчений пастор та викладач Яцюк Віталій Олексійович надасть вам розгорнуту відповідь на ваші запитання. Отримайте відповідь на хвилюючі запитання чим пошвидше. Не відкладайте це на потім. Божого благословення!